Миколайчиком вітаю, щастя, радості бажаю. І так, подарунки від Миколайчика пакуємо в сумочку. Які в нас будуть сьогодні ввечері? А які в нас будуть подаруночки? Давайте так. Давайте по черзі. Зразу берем що? Зразу берем Хоупстарчика. Хоупстарчика будемо брати? Будемо брати Хоупстарчика. Де він у нас стоїть, неізвісно. Ну ми його заберемо.
Ну.
Де? Оно, бочком стоїть наш Хоупстарчик.
Оно, ну. Да.
Будь ласка, Хоупстарчик бочком стоїть. Забираємо його, забираємо на подаруночки. Так, наступне, що у нас беремо? Беремо Хоупстарчика такого квадратного. Берем, берем, забираємо його на подарунок. Забираємо. Наступне, що ми беремо? Давайте щось цікавеньке. Машинку. Пора бороди стригти, пора. Машинка хороша, хороша. Машинка потужна, потужна, золотиста, все як надо. Берем, берем залюбки. Звісно, берем, чого ж її не взяти. Наступне, що ми беремо звідси? А, давайте безперебойник. Вдруг у когось десь немає світла, ця штучка вам або буде вашу гірлянду питати, або роутер буде питати із онушкою. Вона дає або інтернет, або вона дає дванадцять вольтів, які нам нужні, знаєте для чого? Гірляндочку. А де гірлянди? Де мої гірлянди? О, де мої гірлянди? Нема. Паузу. А ви подивіться, що Миколай придумав. Ну красота ж, красота. Оця одна коробочка може питати все на світі. Коротше, оцей безперебойничок на вісім тисяч ємкостю ми сюди кладемо. Безперебойник буде для інтернета. Він може давати вашим роутерам, всім е, споживачам е, потужність, а також він може живити навіть дві діодні ленти. Кожна світодіодна лента по п'ять метрів довжиною. І так буде у нас головний приз за топ. Знаєш, який буде? Буде оцей безперебойничок. Вот. До нього буде е, кабель підвищуючий, щоб можна було від U S B його запустити, діодну стрічку. Буде кабель переходний D C D C туди. Ще один кабель переходний запасний, вдруг роутер і онушку запустить. І два комплекта світодіодної стрічки кольорової із пультами управління, кожна, кожна по п'ять метрів і з блочками питання в, на, в додачу. Коли є мережа, будете на блочках питання користуватися. Коли нема мережі або хочеться там, де нема розетки, будете на цьому блочку використовувати. Круто? Новорічний набор. Класний? Буде за топчик. Все, пауза. Так, оце все я пакую. Кабель підвищуючий теж пакую сюди. І оце все в нас буде подаруночок за топчик. О, так. Хто буде топ-донатором на стрімі, той отримає оці два набори. Підвищуючий кабель і оцей ось набор. Оце все отримає. Во.
Так. Так. Який новий рік без дисколампи? Дисколампа інопланетна. Ви подивіться, яка красота з динаміком, з блютузом. Ребята, це просто, це просто те, що вам потрібно. Береш обичний патрончик, укручуєш і погнав. І на пульті ще й управляється. Так же? Да. І ось з пульта управляється, будь ласка. Вот. Можна її зробити синьою, можна її зробити різнокольоровою, можна її там різні режими поставити, перекатування, оце все. Класно? Класно. Це просто красота. Це просто красота. Все. Який новий рік без гірлянди? Гірлянда з управлінням, з пультом, работає від U S B в вигляді шторки. Шторка. Це не що попало, це шторка. Паузу. Ну що ж, гірляндочка з пультом управління. Це не просто гірлянда, ребятки. Це гірлянда проволока. Вона гнеться, оцю проволоку можеш гнути як завгодно, хоч кудрі, хоч коси з неї роби. Коротше, що завгодно. Це називається капля. Капля роса. Об'ясняю, що таке. Це ось, іди сюди. Бачите оцю проволоку? Хоч ти її вокруг пальця обрисуй, вона так і стане, бачите? З неї які хоч фігурки можна робити. Так от, це не просто гірлянда, це в виді шторки. Шторка йде не просто маленька. Шторка йде три метра ширини і три метра висоти. Що означає, що ти до любого потолка його достанеш, але ти можеш, коли в тебе трьохметрова вісюлька, ти можеш її взяти і зробити отак. Як кудрі, локони. Раз, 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 раз. І робиш її отак в виді звисаючого такого. І вона в тебе ці три метри розтягнеться наскільки скільки треба. Поняли? Чого вона крута? А тепер покажу. Вона працює від U S B. Тобто, що означає? Можна від любого павербанка її запитати, це взагалі не проблема. Тобто, береш е, любий рандомний павербанк. Це означає, що береш любий рандомний павербанк, вставляєш її і радуєшся житті. Гірлянда дійсно нарядна, красива. Моргання можна переключати. З пультом можна це все управляти. Оце плавний мені нравиться отакий переход.
Оце дійсно можна всю свою кімнату, всю свою хату прикрасити однією гірляндою. Буде красиво, я вам кажу. Ну, це красота. І так, розвлечень мало не буває. Так, беремо дисколампу цвіток. Всі бачили цвіток, який я Віталію придумав на подарунок. Це цвіток, во, різними огнями. Хто не бачив цвіток, потеряв півжизні, я вам кажу. Дивіться. Вирубаю весь цей світ, ну почти весь, да? Це просто красота. Подивись на потолок. Це просто красота. Ну, цвіточок це просто красота. Так, продовження банкета. Значить, що у нас? У нас іде дисколампа. А, вона йде з переходником, можна світло вирубати. Її можна врубати у патрон ось сюди. Береш, просто замість обичної лампочки вкручуєшся і все. І все. І в тебе диско, диско, диско. Бачите? Так, а тепер можна його викрутити, можна його вкрутити. І замість бабушки, замість ночника включи, вона буде довольна. Е, коротше, береш сюди, піхаєш, і красота, і шарики деякі. І можна його вирубити. І врубити, і вирубити. Круто, круто. Беремо на подарунок, беремо на подарунок. Ви скажете: Вова, а що робить людям, у яких блекаут, у яких нема світла? Куди їм вкручувати твою дисколампу? Ми знайдемо куди. Беремо дисколампу, беремо пульт управління, ставимо її там, де зручно, де хочеться, там і став. Можеш поставити, можеш положити, можеш наклонити, можеш прибити її туди. Куди хочеш. Беремо ліхтар від Володимира, зроблений на ел джі. Відкриваємо ліхтар. Вставляємо в ліхтар дисколампу. І вуаля, будь ласка. Тепер покажи. О, це у вас усе буде. Все, дисколампа, розетки нам не нужно, не нужно розеточки, ребятки. Нічого не потрібно. Ну і вже раз дисколампи, то вже що ж скупиться. Возьмемо ще отаку дисколампу. Берем, берем. Дисколампа. Така, як у Владимира. Воно. Хто не знає, показую. У мене тут постійно вона світиться. Во, дисколампа. Вона в мене тут всегда на стрімові. Оце така ж сама. Большой дисколампа. Дівчатка, а ви нічого не забули? А наушнички? Пожалуйста. Все, Миколай наготував повну сумку подарунків і пішов їх дарувати. Заходьте на вечір.